Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
ен бе у фіксують рекордний попит на іноземні валюти. Банки за місяць ввезли в Україну готівкову валюту на один мільярд доларів. Це максимальний обсяг із лютого дві тисячі двадцять другого року. Згідно зі статистикою, обсяг у доларах зріс до сімсот сімдесяти дев'яти мільйонів доларів, обсяг у євро – до двохсот шістдесяти семи мільйонів. За даними ен бе у, українці у жовтні дві тисячі двадцять третього року купили у банках сімсот тридцять дев'ять мільйонів доларів. Це максимальний майже за десять років обсяг купленої валюти. Більше було лише у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року українці купили трохи більше трьох мільярдів доларів. Україна експортувала дванадцять мільйонів тонн зернових та зернобобових від початку поточного маркетингового року дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять чотири. Про це повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Лідером серед зернових стала пшениця та кукурудза. Їх експортували по майже шість мільйонів тонн. Але цей показник станом на тридцяте листопада минулого маркетингового року знизився, адже в період дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років Україна експортувала шістнадцять з половиною мільйонів тонн зернових. Екзотичні фрукти в Україні зросли в ціні, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Експерти пояснюють, це зростання пов'язане з блокадою кордонів. Вартість доставки через заблоковані кордони зросла в два-два з половиною рази. Але при цьому експерти заспокоюють, суттєвих коливань на сезонні мандарини не буде, адже цей фрукт завезли раніше. Що стосується інших цитрусових, то у випадку із грейпфрутами та апельсинами зараз відбувається перехідний період, коли закінчується сезон африканської продукції, а турецька та іспанська на ринок ще не надійшли. Тому тут ріст цін також буде помітним. Хоча до кінця року і на ці фрукти, за попередніми прогнозами, має знизитися ціна, якщо ситуація на кордоні покращиться.